На вихідних буквально зміни на мапі Deep State з'явилися. Це зі звільненням Андріївки, тієї Андріївки, яку ще два тижні тому президент анонсував, що вона звільнена. Ну, по-перше, варто, звісно, сказати про те, що е, села, коли вони звільняються, не одразу з'являються на мапі Deep State як звільнені. По-друге, е, станом на той момент, коли президент оголошував, за моїми даними, трішечки з випередженням подій йому надали інформацію з приводу Андріївки, тому що двісті двадцять п'ятий штурмовий батальйон продовжував там вести бої і ще витісняти противника з цих районів. Станом на зараз справді можна сказати, що двісті двадцять п'ятий, я сказав, штурмовий батальйон, штурмовий полк, звісно ж, що він після тривалих боїв та заходів із зачистки росіян у цьому селі, недобитків росіян у цьому селі, звільнив його. Власне кажучи, вдалося просування зупинити на критично важливі локації на цьому напрямку завдяки звільненню цього населеного пункту. Це на Хотінь та на Писарівку. Тому що цей район Хотіні та Писарівки – це, по суті, що є таким одним з основних рубежів, куди росіян пропускати, ну от геть зовсім, так би мовити, не варто. Геть зовсім не варто. Відповідно, звільнення цього населеного пункту, вже фіксація його в руках наших військ, це означає дуже хороші новини на Курському, або на Сумському, або на Північно-Слобожанському, як його називають останнім часом, напрямку. Відповідно, друзі, відповідно, відповідно, що ми можемо тепер, які висновки робити по Сумщині? Ну, по-перше, напевно, найголовніший висновок полягає у тому, що справді тут є ознаки значної стабілізації просування противника, в принципі, значної стабілізації просування противника. По-перше, вдалося убезпечити цю, цей район Хотіні та Писарівки. По-друге, не вдається поки що убезпечити район Яблунівки та Юнаківки, ще одного такого рубежа оборони, за який варто і можна було би триматися. Цьому є низка причин. Для мене це стало реально, чесно кажучи, откровенням і дуже неприємним откровенням, зокрема і те, що аналітики Deep State буквально нещодавно пояснили ті проблеми, чому у нас тут є така, така ситуація, тому що от саме в Юнаківці із оборонними фортифікаціями геть зле. Адже на тижні якраз таки діпстейтівці додали на свої огляди, на свою сторінку ось таке фото, яке показує, як просто скопом накидана тут е- зуби дракона або тетраедри, ну, от такі ці пірамідки, які мають заповільнювати вороже просування, і ці зуби дракона там лежать розкиданими фактично що з зими січня цього року, двадцять п'ятого року. Принаймні це можна встановити за супутниковими знімками. І це реально катастрофа в плані того, що тут в Юнаківці не зуміли допиляти, доробити ті інженерні фортифікації, які тут мали би бути, зокрема із цими тетраедрами, зокрема із іншими, з облаштуванням інших районів оборони наших. Зокрема, конкретно я кажу про Юнаківку, тому що е, мені відомо точно, що на інших рубежах, зокрема та ж сама Хотінь-Писарівка, е, та ж сама, е, те ж саме Мар'їне, ну це от приблизно така лінія, за неї ворог, ну дуже сумнівно, що він буде спроможний пройти. Тобто от такими, такими рубежами до Могриці і далі до Миропілля. Це лінія, за яку противнику, ну, фактично, що нереально в нинішніх реаліях, даруйте за тавтологію, дійти. Але на шляху цієї, до цієї лінії оборони мала би бути ще одна локація, яка би мала зупиняти противника дуже серйозно. Це, зокрема, Юнаківка. І те, що там ми спостерігаємо ось такі недороблені лінії оборони, це, звичайно, це, звичайно, ну, дуже і дуже велика проблема. І дуже-дуже велика претензія до тих, хто би мав цю лінію оборони е, облаштовувати. І від неї реально підгорає. Зі слів бійців, було достатньо часу, щоб встановити ці ж самі тетраедри, але цього не сталося. Єдине, що вперлися росіяни і що їх тут загальмувало, і що, як пишуть діпстейтівці, нас врятувало, це протитанковий рів, який тут справді був підготовлений. Протитанковий рів, куди накидали єгози, куди встановили протипіхотні, протитанкові міни та шлагбауми. І це дозволило ворога сяк-так, але призупинити, принаймні, в Юнаківці, хоча, як ви можете зараз бачити по карті, все ж таки цей населений пункт, він більш ніж наполовину зараз зайнятий противником. Половина це була станом на кінець минулого тижня. Зараз можна говорити про е, фактичну, ну, фактичну неприсутність наших військ у цьому районі, у цьому населеному пункті. І те, що тут так сталося, це, на жаль, неприємності, тому що Юнаківка дуже важливе село з точки зору того, що воно чималеньке. І тут є локації для того, щоб укриватися в тих же підвалах для окупантів. Відповідно, із зайняттям його, але з тотальним нищенням хат, скажімо так, залишаються підвали. І там ворог може акумульовувати свої ресурси, там ворог може продовжувати збиратися і продовжувати свій наступ. Щоправда, вже станом на сьогодні можна говорити, що цей наступ, ну, на щастя, не буде таким подалі, на подальшому е, перспективним та успішним. Але, але, ну, це не ок ситуація в ширшому загальному сенсі, коли ми справді говоримо про те, що тут відбувається саме в Юнаківці, саме з огляду на ті інженерні фортифікації, які ми тут спостерігаємо. Головнокомандувач Сирський буквально таки вихідними, він дуже широко виступив, знову багато коментуючи тему Курської операції, ситуацію на Сумщині, тому що зараз це є тема, яка обговорюється на ставках Верховного головнокомандувача, і відповідно через це Сирський і взяв слово, почав виступати, скажімо так, на цю тему. Що сказав Сирський? Звісно, тут виникають питання, чому головнокомандувач коментує переважній більшості саме ситуацію на Сумщині та Курщині, але Але, ну, тобто, я розумію, звісно, що є така історія з приводу того, що, власне кажучи, в тому інформаційному просторі розділяють, кажуть, що от Сирський – це головнокомандувач півночі, він відповідає за Курщину, за Курську операцію, за Сумщину, а от у нас є ОСУ Хортиця, яке віддали іншим командувачам, зокрема, наприклад, Драпатому, він відповідає за це, і на нього там скидають весь негатив. Давайте не вдаватися в конспірології, я виключно і конкретно посилаючись на слова головкома, що він говорить. По-перше, він стверджує, що зе ес у просуваються в Курській області, зокрема, контролюють до дев'яноста квадратних кілометрів Глушківського району. Де у нас Глушківський район? Це район населеного пункту Тьоткіно. Хоча я неодноразово говорив, що нам, в принципі, немає потреби його контролювати, нам достатньо з трьох боків уражати цей район своїм вогневим ураженням і там знищувати окупантів разом з усім поповненням, яке сюди дуже справно надходить. Але Сирський говорить про те, що тут дев'яносто квадратних кілометрів контролюємо, окей, нехай буде. Крім цього, головком повідомив, що нашим угрупованням на Сумському напрямку керує бригадний генерал Олег Апостол, який нещодавно був призначений командувачем десантно-штурмових військ, і керує достатньо вдало, це за оцінкою головнокомандувача. Крім цього, дії в Глушковському ось тут, саме в цьому напрямку, в Глушковському районі, вони скували частину ворожих сил, які зібралися, збиралися окупанти перекинути під Покровськ. І відтак одна з бригад, яка рухалася на Покровський напрямок, уже була повернута знову на Курський напрямок. В принципі, в ці слова головкому я охоче вірю з приводу того, що вдалося тут скувати більшу кількість військ, які не були в підсумку перекинуті на Покровський напрямок. Чому вірю? Тому що я неодноразово, десятки фактично що разів, весь час описуючи ситуацію на Курщині, говорив і пояснював, що не Курщина, не Сумщина є пріоритетом для противника. Для них є напрямок Покровський, Донецький. Ось він є пріоритетним. Саме тому потрібно звертати увагу насамперед на схід, а все, що відбувається на півночі і на півдні, це все є відволікаючі маневри. Відповідно, якщо нам за рахунок на такому додатковому напрямку, скажімо, вдалося зв'язати сили противника, які не переміщені були на Донецький напрямок, то це якраз таки і є чудова, чудова стратегія того, що має тут відбуватися справді на північному напрямку. Ну, підсумовуючи, є питання по облаштуванню оборони, є питання, чому дехто длубався в носі, і це, зокрема, напевно, що запитання до колишнього очільника Сумської ОВА, я нагадую, генерала Артюха, якого звільнили за удари, пам'ятаєте, скандальні удари по полігонах, ну, не по полігонах, а по нагородженню наших військ, точніше. Звільнили без відповідальності, і зараз до нього все рівно з'являється запитання тепер по облаштуванню інженерних фортифікацій. Чому, що, де, коли і як? Чи почуємо ми колись на відповіді на ці запитання? Я сумніваюся, але, але вони, ну, насамперед, напевно, мають бути спрямовані, зокрема, і до нього.